Всім доброго здоров'я, з вами Женя, канал JackIn Shop, інтернет-магазин jackinshop.com.ua. Сьогодні хочу трохи шкіри вам показати. Для продажу є Crazy Horse в полах і ворот товщиною коричневий 2,8, ой, 2,6, 2,8 і чорний 2,8, 3 мм. Так, почнемо з Crazy Horse. Пола, смужки шириною десь сантиметрів 20. Ну, приблизно вони мають неправильну форму. Зараз скажу, який розмір мають, вони всі підписані і скільки коштує. Так, замовлення в описі до цього відео я напишу всі розміри і ціни. І замовлення можна буде зробити, переходячи по посиланню на магазин інтернет-магазин jackinshop.com.ua. <laughs> Тут я замовлення не приймаю, тому що потім каша виходить. Тут замовлення, там хтось зробив і так далі. Тому переходьте на сайт, якщо потрібний вам розмір є в наявності, значить, його ще не купили. Якщо нема, значить, хтось вже купив. Так, все, менше говоримо, більше робимо. Crazy Horse чорний, пола 41 дециметр, коштує 308 гривень. Ось такий він. Тут є шрам. Далі все добре. 41 дециметр. Наступний 50 дециметрів, коштує 375 гривень. Для початківців взагалі те, що потрібно. 54 дециметра наступний, коштує 405 гривень. Ось такий шматочок. Більше як пів метра. 55 дециметрів наступний. 55 дециметрів, 413 гривень. Ой, ще є 67, я щось на його не замітив. 67. 503 гривні.
Я щось його не порахував, не замітив. Найвеликий, самий великий. Так, наступний це ворот 85 дециметрів, коричневий, товщина 2,6-2,8, коштує 935 гривень. Бахтарма прошліфована, на ножни, на якісь такі плотні речі. І тепер у нас ворот чорний 2,6-2,8. 1300 гривень, 118 дециметрів. Все, що хотів показати вам. Переходьте по посиланню, кому цікаво. Всім миру, будьте здорові, до нових зустрічей. Дякую.